Правоохоронці прибули в Івано-Франківськ о другій ночі та, незважаючи на таку пізню годину, їх зустрічали сотні івано-франківців, родичі, колеги по службі та керівники У М В С. Прибулих за традицією зустрічали хлібом, сіллю та оркестром.
Гарна новина, тому що повернувся черговий зведений загін правоохоронців Прикарпаття. Дуже приємно, що всі живі, здорові, повернулися без втрат. Дуже приємно те, що правоохоронці Прикарпаття на високому професійному рівні виконали свої обов'язки. Це свідченням є того визнання керівництвом У В С Донецької області і нагороди. Мені дуже приємно, що міліція Прикарпаття в зоні АТО проявляє активність щодо запобігання, профілактики та розкриття тяжких та особливо тяжких злочинів. Ну і в цілому сьогодні зранку ми продовжуємо ротацію, відправляємо чергові зведені загони.
Командир зведеного загону підполковник міліції Іван Кавінський висловив вдячність за постійну підтримку та теплу зустріч відряджених.
Під час знаходження його на протязі місяця підрозділом зведеного загону було розкрито ряд особливо тяжких злочинів, а також тяжких злочинів, за що було начальником управління оголошено всім працівникам без виключення подяки, а також двом працівникам вручено телевізор, годинник за розкриття ряду особливо тяжких злочинів.
Дні перебування в АТО особливо є хвилюючими для батьків, які відправили туди своїх дітей.
Зразу намагався подзвонити, дізнатися детальніше, що там відбувається. Ну, він, звичайно, <laughs> завжди заспокоював, все нормально, все добре, все добре. От. Ну і найважче останній тиждень. Останній тиждень, я думаю, що йому було важко, та не думаю, а переконаний.
За достойну службу усіх бійців загону нагородили грамотами та грошовими преміями. Зважаючи на те, що усі новорічні та різдвяні свята вони провели далеко від дому, найкращим подарунком для них стала спільна колядка.
А щастя приходить, Христос ся рождає.